Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую на риболовлю по хижаку. Сьогодні приїхав з другом Романом. Він там збирає вже свої снасті. Зараз я вам запишу привітання, також збираюсь і починаю рибачити. Сьогодні приїхав на ту водойму, де пару рибалок уже ви бачили відео. В надії на вихід щуки вранішній. Зараз приблизно 7 годин ранку. Так що давайте не гаяти час, а спробуємо піймати нормальну ж таки рибинку. Вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду, погнали рибачить. Ох, ці стрьомні кладки. Сьогодні берегова ловля із-за того, що часу якби мало, а поки накачаєшся тудом-сюдом, вже й треба їхати буде. О, після дощика. Та й щас така мрячка. Дощечки слизькі. Сьогодні буду рибачити своїм комплектом твічевим. Кайфую від нього. Так. Головне тепер нормально тут вмоститися, щоб не завершити рибалку, не почавшись. Та наче нічого не скрипить. Будемо надіятися, що надійна конструкція. І ще перві закиди. Починаю я з канати. Немає поки що покльовок на канату. Можливо, зранку поки що не хоче велику приманочку. А може і просто таке не хоче клювати. Поставлю копію на рудру від Асіні. Також таку смачну натуралку. Кормова база щуки на цій водоймі. Також в такому кольорі. Перекинув через провода. Оце я молодець. Буде тільки одна попитка перекинути. Блін. Через один перекинув, а за другий зачепився гачком.
Так, відчепився. Тепер треба його по інерції перекинути. Єсть. Вийшло. Ну, не перший раз так що. Вже є опит. Є. І покльовочка. Спас воблерок. І він віддячив покльовочкою. Що ти там? Засіклась? Можна тебе витягувати. Перше клювання. Вилетіла з коряшки. Біжи. Ти така вже хтось тебе пробував їсти. Біжи. Спрацювала така копія на рудру від Асіні. Спінінг рудру твіче. Просто чудесно. Кидає взагалі далеко спінінг. Коротше, одним ділом просто кайф. Перемістився на другу кладку.
Є. Є покльовочка. Показуйся, що там. Шнурсом. Чи може ще й залікова. Щось ти не супротива ніякого не даєш. Змирилася, що на гачках шнурсом. Приємних розмірів, але ж не те. Так, а ну відкривай. Відкривай свого рота. Зроби так, як ти робила до нападу. Поводок віддай. О, біжи. Знову рудра від Асіні. Перший закид. І є. Є. Нарешті. Бачите, все ж таки не прогадав. Вернув назад копію на рудру від Асіні. І спрацювало. Ну, такі шнурки приємні. Але ж не дотягують до заліку. Угу. Біжи. Риболовля наближається до екватору. Зараз пару закидів і підемо поп'ємо кави.
Так, де там наше відло? Бутики, кава. Ой, ну таке вже. Привіт, люта осінь, погода називається. Вітряно, дощик проривається. А рибка так собі відзивається. Таке, що там було? Три шнурка, по-моєму, у нас було до кавопиття. Да, і було ще там пару таких сходів невеличких рибинок і пару тичків. Ну, я думаю, зараз поп'ю кави і ще з новою силою спробуємо таки ж ще піймати. Ну, може ж, вдасться нам розловитися сьогодні заліковою рибкою. Ви також нажміть на паузу, підіть заколотіть собі чайок, каву, хто що вподобає, можливо, більш гарячіші які напої, вихідний, хоча відео ж можете дивитися і в понеділок, там вівторок, так що дивіться обережно з цим. Ну, ми не про це, про риболовлю, да? Сьогодні працює тільки таке рудра, копія на рудру від Асіні, це беркінговська тема. Ну що, по спінінгу я вам вже казав, що я ним задоволений, бомба, бомба, граната. Переходьте в опис під відео, там різні такі смачні посилання на снасті. Можливо, хтось щось собі підбере і придбає. Почаював. Тепер треба і рибину ж піймати. Да, щось покльовок немає після чаювання. Буду вже вертатися до машини на мілячки. Там постійно приходиться випутувати траву, але й покльовочки були зранку. То піду ще там спробую. Може ж таки вдасться піймати хоча б шнурка ще. О, зустрів хлопців.
Та маленький, ну як, ну нормальний, ну.
Ну, а в нас, бачиш, ладошечний, якби ще таких хоч штук 5, да?
Ну, з десяток.
Ну, з десяток то вже, звісно.
Да. Ну да.
<laughs> Понятно.
То вже й байки, да?
Ну ви ж тільки почали, чи вже тут.
Да. Та ну часик. Та ні, ну там ходили чи ну.
Та ще попадеться, так що буде більше риби в кадрі, якраз показав моїх там пару шнурків. Ну ні хвоста, ні луски. Думав, потихеньку буду вертатись до машини і кладочка за кладочкою пройдуся. Ще, може, щось спіймаю. Ага, не тут то було, все зайнято. Поприїжджали люди, ну виходний.
Вихідний і рибаків назбиралось на всіх кладках зайнято. Зустрів підписчиків, піймали окунця такого непоганого. Домовилися, що якщо ще щось там піймають, то відпишуться. Так що ми їм бажаємо, щоб у них був гарний сьогодні результат. Це вже на сьогодні остання кладочка. Я з неї починав і неї завершую. Ну, така в нас сьогодні рибалочка вийшла, не ахті. Кльова після обіду вже не було, наче хто відрізав. Ми вже зібрались, будемо їхати додому. А ви не переключайтесь, я залишаю вам другу серію вечірньої риболовлі, де ми з Романом вчора рибачили. Так що, будь ласка, передивіться. Дякую вам за підписки, за коментарі. До нових зустрічей. Слава Україні! Радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую на риболовлю по хижаку. Сьогодні знову приїхав на ту водойму, де два минулих відео вийшло в мене. Приїхав з другом Романом спробувати своє рибацьке щастя. Як бачите, погодка така щуча, ну, можливо, трошки не льотна, але ми <laughs> якби такі настоящі рибаки, для нас це не преграда, як кажуть. Добре, давайте не гаяти час, а спробуємо піймати рибину, за якою приїхали. Гарного перегляду. Перша кладочка. Подивимося, вона нам подарить рибку сьогодні чи ні. Починаю я з канати, звісно ж. <laughs> Продовжую рибачити своїм комплектом бомбезним, бюджетно дорогим. Це Sportex Hydra Spirit 1153 тест. Котушечка Ryobi Inspire 3000. Шнур ви бачите на своїх моніторах. Шнур бомбезний. Півторашка по Японії. Добре, перший закид. Погодка, як ви бачите, така гарна. Я люблю таку. Шкода, що тільки в нас часу мало. Зараз 16:20 десь. Буквально рибачить, не знаю. Можливо, навіть і 2 годин не буде.
Да. Ну це ж от BEARKING. Хоча вони там в мене із 5, 4 плаваючих, одна тоне.
У мене обидві селекторки однакові.
Ну повільно. Повільно тоне, а ті повільно вспливаючі. Є. Ось і перша покльовочка. Це який другий закид. Да, з дальняка. Ну вона забагрилась за пузяку. Така рибина. Я не знаю, ти що? Не бачила, яке ти атакуєш, яку приманку атакуєш. Біжи. Щучка така розміром з воблер. Да. Подає надії, але в той же час і стремнувато робиться, що на перших закидах є риба. Бо тоді таке відчуття, що ти зараз наб'єш мішок риби і поїдеш щасливий додому. А воно може бути не то пальто. Туди аж далі. Є! Поки з Романом общались, <laughs> влетів шнурсом. Да. День шнур'я. Біжи. Давай зви діда з бабою. Це ж зараз щуча погода. Не шнуркова, чи як там правильно назвати. А щуча. Є? І непогана вроді, да?
Вроді непогано, а бачив, яка свіча.
Свічу побачив, жалко на камеру не встиг. Та воно і ти далеко для цієї камери.
Да, за чого? Та, блядь, за ногу.
Зачепилась. Ну, залікова таке, як, да? Ну, вітаю.
Рома розловився. І непоганою щучкою. Візуально залікова. Копія на рудру, да? А, каната? Це від Select ти казав? Понятно.
Розписав.
Каната руліт. Причому копії. Я не знаю, оригінал би, мабуть, зовсім би розривав би тут. В клоччя. Що там? Обмін кладками. Кажу, обмін кладками.
Ага, щось не цей. Ти.
Тихо поки що. Є. <laughs> З таким якимсь <laughs> двойним ударчиком вийшло. Майже на викиді. Де ти там? Шнуробас. Що там щось і пручається. Комцумір. Давай тебе на глісер виводимо. Оп. І заскочив ти до нас. На вогник, да? На вогник. Слухай, друже, ти скажи мені, там же ж великі є. Давай їх зви сюди. Ми пофоткаємо і відпустимо. Скажи, що так треба для контента. Бо мене скоро шапками закидають глядачі. Каната працює по дрібноті. Це той, що казав, що більш не буде лазить на подібних кладках і знову преться. І знову преться. Ого. Та ні. Ну його в баню.
Добігла, друзі, наша годинка риболовлі. Ну ми ще залишились, так би мовити, в темноті порибалить. Вам то вже, мабуть, там толком нічого й не видно. Але ви почуєте по, не знаю, по голосу, <laughs> що я піймав щось більш-менш нормальне. Та любе навіть, як піймаю, то ви по голосу почуєте, що буду кричати. Риба! <laughs> Риба! <laughs> Ой, блін. Риба! Чи що це таке? Хіба це риба? Рибний пробник. На канату. Я ж просив попередньо, що погукай сюди діда з бабою. Я вас пофоткаю і відпущу. Мені для контента треба. Рибу нормальну. Давай, зви. Ще хвилин 20 є риболовлі. Да, ну це не та риба, за яку треба кричати <laughs> на всю округу. Добігла наша риболовля до завершення. Як ви бачите, вертаюсь уже до машини в повній майже темноті. Ну, в принципі, так, рибалочки задоволений. Приїхали на годинку, максимум півтори. Ну, ми десь півтори години і пробули. Година ще по видному і півгодини в темному. І ще й по темноті підсів один шнурабас на мегабас. Дякую всім за перегляди. Не судіть строго, це такий відеозвіт. По 10 хвилин вашого часу зайняв. Якби нічого страшного. Кому цікаво, підписуйтесь. До нових зустрічей. Слава Україні!
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass.